В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Невпинно летить час, дорогі во Христі, брати і сестри. Здається, ще вчора ми відзначали найбільше християнське свято, свято над святами, торжество із торжеств. Саме так про Пасху Господню, про Воскресіння Христа говорить Свята Мати Церква. А сьогодні святкуємо вже першу неділю від цієї преславної події. Сьогоднішня неділя має декілька назв. Перша назва – це неділя Антипасхи. І для нас дещо незрозуміло, бо слово іншомовного походження, грецького походження, і взагалі, як ми чуємо цю приставку «анти», то зазвичай ми насторожуємося, бо це щось таке негативне. Але в даному випадку це не так. В перекладі це означає замість Пасхи, але не протиставлення Пасхи, а повторення цієї священної події на восьмий день. Бо кожного недільного дня в подальшому будемо святкувати, маємо п'ятдесят дві неділі в році, і це так звана мала Пасха за мовою святих отців, тобто повторення Великої Пасхи на, на недільний, на наступний день. Також ми сьогодні називаємо неділю провідною, оскільки в народі так кажемо, бо завершує вона цикл отої пасхальної седмиці, світлого тижня, ми немовби робимо певний підсумок. Так само має ще і одну назву неділя апостола Фоми, бо ми згадуємо цього одноіменного апостола, який взагалі-то увійшов у церковну історію як невіруючий. Але я би сьогодні хотів стати його, якщо можна так сказати, адвокатом і захистити його. Бо те, що ми чуємо сьогодні з Євангелія, не означає те, що апостол Фоми, Фома зовсім був без віри. Чому? Зараз наведу певні аргументи Святого Письма. Найперше ми згадуємо, коли Господь ішов воскрешати свого померлого чотиридневного друга Лазара, то він там казав своїм учням: «Я радію, що мене там нема, щоб ви повірили». Бо Господь знав, що Лазар помре, але він також знав, що він його і воскресить. Він так і каже, що ця хвороба не на смерть, хоча Лазар помер, але Господь знав, що буде в подальшому. І коли його учні, співбрати Фоми, його відговорюють від цього, каже: «Господи, ще недавно юдеї тебе хотіли побити камінням, а ти знову туди йдеш». І тоді Фома каже: «Ходімо і ми з ним, щоб разом померти». Ці слова говорять про те, що апостол Фома е, був е, готовий віддати життя за свого божественного учителя. Ви скажете, апостол Петро теж щось схоже говорив, але відрікся від нього. Так, на жаль, ми знаємо і такі сумні події, такі сумні аспекти життя апостолів. Не знаємо, як би повівся Фома, але те, що він, можливо, теж Знаєте, людина, дуже часто буває так з людиною, ми такі немічні, що ми можемо говорити одне, а робити інше. Коли, наприклад, нам небезпека або смерть дивиться в очі, ми тоді можемо переглянути. Але дивіться, що дуже важливо, людина може помилитися завжди. Ми, так, ми такі люди, ми не, ми не роботи, хоча і роботи помиляються. Людина може помилитися, але, наприклад, дивіться, не тільки Петро зрікається Христа, Юда теж його зраджує, Юда продає його, продає його за гроші, користь шукає в цьому. Але подивімося навіть на цих двох апостолів, на Петра і на Юду. Юда теж покаявся, до речі. Він, каже Святе Письмо, прийшов до первосвящеників і каже, згрішив я, видавши кров невинну, і кинув ті срібняки. А вони кажуть, що нам із того, дивися сам. І він після цього, як пише Євангеліє, пішов і повісився. Тобто є таке так зване ложне покаяння, неправдиве покаяння, коли людина визнає, що недобре робить, але не виправляє свого життя. Якщо би він пішов був до Христа Спасителя і попросив у нього пробачення, як Петро, чи не простив би йому Господь? Звичайно, з безмежного милосердя Господь би простив йому той гріх, те зречення, той продаж, ту зраду його. Як простив, до речі, Петру, бо Петро теж тричі зрікається його. Але, знаєте, кажуть біблеїсти про те, що е, ну, хто бачив такі древні зображення його, то на його лиці е, від потоків сліз були ямки такі. Він постійно плакав. Е, коли чув, коли співає півень, він постійно плакав, бо це йому було нагадування, що він зрікся свого божественного учителя. І ось отаке правдиве покаяння. Він каже, коли Господь відновлює його у цьому такому апостольському достоїнстві, він тричі його питає, теж не випадково, чому тричі? Бо тому що тричі зрікається Петро. Так само і він каже, Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Той каже, так, Господи, я люблю тебе. Він його ще раз питає, потім той знову відповідає, що він любить його. Господь ще раз питає, він засмутився, Петро каже, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. І він каже йому, паси мої вівці. Тобто тричі, як Петро зрікся його, так само тричі Господь відновлює його в цьому апостольському достоїнстві. Апостол Фома мав певні сумніви щодо Воскресіння Христового. Чому? Бо його не було у тій світлиці, коли явився воскреслий Господь. Ми чуємо, що апостоли з страху перед юдеями, вони замикаються в одній оселі. Чому? Бояться, люди бояться, на них ще Дух Святий не зійшов. Ми вже в подальшому побачимо, як оці полохливі галилейські рибалки стануть тими такими хоробрими львами, як вони не будуть боятися за власне життя, за здоров'я, а будуть проповідувати сміливо Слово Боже, Слово Євангелія, Слово спасіння, і навіть своєю смертю підтвердять від, І відданість, і вірність Христу. Але це буде в подальшому, коли Дух Святий на них зійде, і вони до кінця осягнуть тайну добровільних страждань свого Божественного Учителя. А поки що трясуться, переживають, бояться, замикають двері, бо бояться за власне життя. І ось у час один таких переживань їхньої молитви, зібрання, їм являється Воскреслий Христос. І перше, що каже, мир вам. Тоді вони не йняли віри, вони не могли повірити, радіють, тішаться, бо їхній Божественний Учитель дійсно воскрес. Але до прикладу потрібно сказати у захист апостола Фоми, що Господь найперше являється не апостолом, являється жінками. Ми будемо це згадувати подію на наступну неділю, коли будемо відзначати пам'ять жінок-мироносиць. Саме Марії Магдалині перший являється Господь. І учні, які бачили Воскресіння Христа, вони теж не відразу повірили, а вже коли пересвідчилися наочно. Знаєте, навіть подивимося на сучасних християн, по-різному людина сприймає істини на віру. Одна швидка на прийняття віри, а інша хоче таких, знаєте, доторків, емпіричних дослідів почути, побачити, пересвідчитися. І Господь таких людей, до речі, теж не відкидає. Він навіть і апостола Фому, він його не посоромив, він йому каже, коли другий раз являється, навіть на цьому нам потрібно зупинитися, бо сучасні богослови говорять про те, що ми немовби прообразуємо зустріч нашу у храмі, зібрання людей, немовби зібрання апостолів. Вони були у цій світлиці, і кого не було? Не було Фоми. І його біда в тому, що він не бачив воскреслого Христа. Так само і нам. Він не зустрівся з ним, він з ним розминувся. Не знаємо причин, де він був, чому його так не було, ми не знаємо. Але справа в тому, що він його не побачив, тому і не повірив. Кажуть, що сучасні богослови, що нам, сучасним християнам, теж потрібно бути в храмі. Бо один священик, жартуючи, так мені сподобалося, коли на Пасху, вийшовши перед освяченням кошиків, каже, хочу вас усіх привітати, але не з Пасхою, а з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Всі дуже так здивувалися, почали сміятися, що то священик забувся. Він каже, бо я вас маю можливість так чисельно бачити тільки на Пасху і хочу вас першим привітати з Різдвом і Новим роком. Розумієте? Дуже часто буває так з нами, що ми приходимо на якісь такі великі свята щось узяти від церкви. І дуже вам часто наголошую, щоб ми не були такими християнами споживацького характеру, щоб не тільки брати, а і давати. Коли християнин дає Богові, уділяє свою лінь переборює, уділяє свого часу і стоїть саме тут, у його храмі, то він має можливість і ймовірність зустрітися з Богом. Саме тут, у храмі Божому.
Фома не був там, і він не побачив Христа. Коли наступна неділя настала, бо вони, будучи юдеями, збиралися в синагозі у суботній день, а вже після Воскресіння Христового теж мали звичай збиратися у такій світлиці уже в недільний день, коли Господь, їхній божественний учитель, воскрес. І на наступний день, недільний, являється Господь знову таким самим чином, щоб і Фома побачив. Він заходить крізь зачинені двері, теж каже: «Мир вам», і перше, до кого звертається, звертається до апостола Фоми і каже: «Підійди сюди, вклади свої руки у місця від цвяхів і свою руку у, у ребро пробите списом, і не будь невіруючим, але віруючим». Господь сказав ці слова, але Фома не став цього робити. Він тільки вигукнув: «Господь мій і Бог мій». До речі, біблеїсти говорять те, що за це його могли, якщо би хтось довідався, каменувати. Визнавати за Бога когось із людей, це було, ну, хула на, на Бога, як таке може бути? Просто юдеї мали таку духовну полуду на своїх очах, вони не впізнали в Ісусі із Назарету втіленого Бога. І тому ось визнання віри, бо до того часу апостоли зверталися до Спасителя учителю або юдейською мовою раві. Ніхто не називав його Спасителем. А ось Фома сьогодні виголошує і каже: Господь мій і Бог мій. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, оце визнання віри апостола Фоми має слугувати і нам, щоб і ми визнали Ісуса Христа як істинного втіленого Бога. Бо каже Господь йому, це, до речі, слова дуже можуть утішити сьогодні і нас. Він каже: ти повірив, тому що побачив, блаженні ті, які не бачили і увірували. Ми теж не бачили Христа Воскреслого, ми той час не жили, але ми щиро сердечно віримо, що Ісус воскрес, і Він є нашим Богом, і Він не тільки воскрес, а й обіцяв воскресити всіх, хто вірує в Нього. Я бажаю кожному із вас, дорогі во Христі брати і сестри, щоб ми теж гідно прожили своє власне життя тут на землі, своїм земним життям заслужили вічного життя. Цього всім вам бажаю. Христос воскрес!